Урок сто сорок один, тиждень шістнадцятий. Наука, мистецтво, винахідництво. Тема нашого уроку – Зимові Олімпійські ігри, хімічні елементи, електричні явища. Розпочинаємо наш урок із відео листа Центаврика.
Добрий день, друзі! Гра в сніжки та катання на ковзанах позаду. Ви чудово впоралися із завданнями. Сьогодні ми пригадаємо засвоєні знання з фізики та хімії на змаганнях біатлон та лижні перегони. Бажаю здолати всі перешкоди та здобути перемогу.
Візьмемо участь у змаганні біатлон. Ознайомимося з правилами гри та виконаємо завдання. Вітаємо на біатлоні! Позмагайся із сусідою на швидкість та правильність відповіді. Розглянь рисунки і знайди помилки в моделях атомів або іонів. Переможе той, хто впорається швидше і укаже на всі помилки в моделях. Натисніть на паузу, виконайте завдання, а потім ми разом перевіримо. Отже, перевіряємо. Перший рисунок – модель атома гідрогену. Що побачили? Так. Один електрон зайвий. Заряд ядра дорівнює одиниці, отже, один протон, один електрон. Модель атома літію. Літій, заряд ядра три. Дивимося, три протони і три електрони. Отже, один зайвий. А ось цей перемістимо на внутрішню орбіталь. От сюди.
Модель позитивно зарядженого йона літію. Пригадали, літій, заряд ядра дорівнює трьом. Так, протонів чотири, о, нейтронів чотири, а от протонів повинно бути три. Електрон взагалі всередині не повинен бути. Ось у нас протон. Так. Обов'язково вкажемо заряд, плюс позитивно заряджений. Далі дивимось, якщо це модель позитивно зарядженого йона літію. Йон, тож один електрончик у нас тут зайвий, і цей переносимо на внутрішню орбіталь, а протонові взагалі тут не місце, прибираємо. І наступне модель позитивно зарядженого йона берилію. Позитивно зарядженого, тобто протонів буде більше, ніж електронів. Заряд ядра берилію дорівнює чотирьом. Так, електрон тут взагалі зайвий всередині. Ми сюди повертаємо нейтрон. І далі у нас все залишається як є. Йон, тож один електрон втрачено. Четвертий. Протонів більше, ніж електронів, бо позитивно заряджений. Плюсів повинно бути більше, ніж мінусів. Так, розфарбуй малюнок, якщо ти правильно виконав завдання. Розфарбуйте малюнок. І переходимо до наступного. Пригадай кіногероя з попереднього уроку, який так само влучно потрапляв у ціль баскетбольне кільце. Дай відповідь на запитання. Як звуть актора, який виконував цю роль? Пам'ятаєте? Так, це Адріано Челентано. У якій країні було знято фільм?
Так, це Італія. Візьмемо участь у змаганні лижні перегони. На сторінці вісімнадцятій ви бачите поле для гри лижні перегони. Для гри вам знадобляться фішки. Отже, давайте ознайомимося з правилами гри на сторінці тридцять восьмій. Розгорніть зошит на сторінці тридцять восьмій. І що ми тут бачимо? Так, правила гри лижні перегони. Підготуйте фішки для гри. Почніть свій хід на старті. По черзі кидайте кубик та відповідайте на запитання відповідно до числа, на якому зупинилися. Якщо гравець не може відповісти або його відповідь хибна, він пропускає хід. Перемагає той, хто першим дістався фінішу. Отже, цю гру грають декілька гравців. Головне, щоб на кожного вистачало фішок, і кубик вам потрібен також. І так, запитання для гри розміщені на сторінці тридцять восьмій. Знов таки, запросіть своїх друзів, запросіть батьків на допомогу або когось із дорослого, щоб вони вам допомагали. Щоб грати, нам треба ж знати відповіді на запитання. Два. Скільки електронів у позитивно зарядженому йоні гідрогену? Позитивно. Тобто протонів більше, ніж електронів. То електронів нуль взагалі в йоні, так? Один був і той втратили. Три. Скільки електронів у негативно зарядженому йоні гідрогену? Два може бути. За допомогою яких приладів можна визначити розміри фізичного тіла? Розміри за допомогою лінійки. Як можна наелектризувати повітряну кульку?
Потерти її об волосся. У якій речовині є вільні електрони? Так, в металах є вільні електрони. За допомогою якого приладу можна визначити електричний заряд? В цьому нам допоможе електрометр. Далі, дев'ять. Як зручніше записувати результати вимірювань розмірів фізичних тіл? Пригадайте, таблицю ми записували, так, де у нас є графа довжина, висота, ширина. Скільки електронів в атомі літію? Так, три. Скільки електронів в атомі берилію? Чотири. Чого більше в негативно зарядженому іоні електронів чи протонів? Негативно, тобто мінусів буде більше. Отже, більше електронів. Чого більше в позитивно зарядженому іоні? Електронів чи протонів? Позитивно плюс, то буде більше протонів. Як можна визначити, чи є навколо фізичного тіла електричне поле? Пригадайте, що таке поле? Поле – це вид матерії, завдяки якому фізичні тіла взаємодіють між собою на відстані, тобто притягуються або відштовхуються. Як можна визначити, чи має фізичне тіло електричний заряд? Який нам прилад цьому допоможе? допоможе? Так, молодці, електрометр. І далі, за яких умов може з'явитися електричний струм? Пам'ятаєте дві умови? Перше – це наявність вільних заряджених частинок. В металах це електрони. І друге – наявність електричного поля. Наступне, вісімнадцяте. Який хімічний елемент має заряд ядра атома вісім? Пригадали? Молодці, оксиген. Який хімічний елемент має заряд ядра атома шість? Що це за хімічний елемент шість? Карбон. Умнічки. Який заряд ядра атома матиме атом літію, що втратив електрон? На заряд ядра це ніяк не вплине. Три, як було, так і буде. Який заряд ядра атома матиме атом берилію, що втратив два електрони? Так само чотири, як було, так і залишиться. Наведи приклад електризації через тертя. Наприклад, якщо натерти повітряну кульку волоссям, пам'ятаємо, наведи приклад електризації через вплив.
Що це у нас? Коли заряджена кулька, ми її підносимо до папірця і він притягується. Як можна визначити заряд одного чи різних знаків мають фізичні тіла? Пригадали, якщо однакові знаки, то тіла будуть відштовхуватися. Якщо різні знаки, тіла будуть притягуватися. Який хімічний елемент має заряд ядра атома п'ять? Це бор. А чотири – це берилій. Назви способи електризації фізичних тіл. Три способи є, пригадали? Це через тертя, через дотик і через вплив. Назви хімічні елементи, що мають заряди ядра один, два, п'ять. один – це гідроген, два – це гелій і п'ять – це бор. Назви хімічні елементи, що мають заряди ядра атома три, чотири і шість. три – це літій, чотири – це берилій і шість – це карбон. Так. І тридцять. Які хімічні елементи стоять поряд з берилієм у будиночку хімічних елементів? Пригадали, нам потрібен, берилій у нас має заряд ядра чотири, отже, поруч будуть стояти п'ять і три. п'ять – це бор і три – це літій. І далі, які хімічні елементи стоять поряд з бором у будинку хімічних елементів? Карбон, де заряд ядра шість, і берилій, заряд ядра чотири, тому що бор має п'ять. Які ти знаєш види електронних орбіталей? Пам'ятаємо? С-орбіталі та П-орбіталі. Які електронні орбіталі є в атому берилію? Дві С-орбіталі. А які електронні орбіталі є в атомі бору? Дві С-орбіталі і одна П-орбіталь. Які електронні орбіталі є в атомі карбону? Дві С-орбіталі і дві П-орбіталі. Отже, ми з вами підготувалися до лижних перегонів, повторили все, що знаємо, і тепер можна розпочинати лижні перегони. А вже після закінчення гри Ви можете розфарбувати малюнок, якщо дістанешся фінішу першим. Ось цей. І наприкінці прочитаємо звернення Центаврика. Вітаю, друзі! Ви блискуче впоралися зі складними завданнями з фізики та хімії. А отже, здобули почесне звання чемпіонів зимових Олімпійських ігор. Цей кубок ваш. Довершіть нагороду, розфарбувавши його. Отже, якщо ви побачили, що щось у вас не вдається, не сумуйте. Повторіть, і все буде добре. Я прощаюся з вами до наступного уроку. На все добре!